Навіть у сучасному світі є люди, які дотримуються стародавніх традицій і виконують древні обряди, присвячені святам. Так, у Державному історичному музеї відвідувачі заходу «Заходь колодію на нашу затію» могли долучитися до святкування Масляної за всіма канонами української обрядовості. До неймовірного народного святкування долучилася кореспондент телеканалу «Бориспіль» Лія Бурлака.
Масляна або масниця – свято, що символізує прощання із зимою і зустріч із весною. За церковними традиціями тиждень Масляної носить назву сирного або м'ясопусного, що пов'язано зі стравами, які готуються протягом цього періоду. У Державному історичному музеї Борисполя зібрались містяни, аби розпочати святкування Масляної. Посеред кімнати поставили ляльку морену, а гості свята мали написати на папірцях всі свої негаразди.
Сюди вкинете, а ми спалимо, спалимо на подвір'ї. І все пройде. І долари.
Для жінок на Масляну є свої традиції.
А жіночки, щоб родило прадиво дрібненько, щоб родила капуста і довгий льон, треба затанцювати навколо морени.
У народі вважалося, що людині, яка проведе тиждень нудно, не буде успіху в справах протягом року, тому треба веселитися та співати пісні. Колодій – символ родючості, шлюбу, любові чоловіка до жінки. В цей тиждень старші жінки жартома карають тих молодих парубків, які протягом року не знайшли собі пари і не одружилися. Знайшли неодруженого чоловіка і прив'язали до ноги колоду. Щоб її зняти, чоловік мав показати свої таланти. У залі виявився ще один неодружений чоловік, який знайшов собі пару.
Вечорниці, дядьку Яша, я не ваша, під віконцем не ходіть, я красива і хороша, молодих буду любити.
Жінки з етнічного клубу «Передзвін» розповіли співочу історію, як вони ходили на базар.
Ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила.
Вареники – головна обрядова страва на масницю. Молодий місяць символізував жіноче начало, а вареник був його уособленням. Заспівавши спеціальну пісню, глядачі отримали порцію цієї смачної страви.
До нас прийди!
Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування.
Члени етнічного клубу заспівали пісню, що розповідає про ідеального чоловіка.
Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодую до танцю водив би. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодую до танцю водив би. Ой,
Початок святкування Масляної покладено. У Державному історичному музеї кожен бажаючий мав змогу послухати пісні, поїсти вареників та гарно провести час. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».